З миром Божим, нехай Бог оберігає вас на тому місці, де ви є. І знаєте, зараз багато запитань, коли ж закінчиться війна, коли це все закінчиться, ми всі так втомилися. І знаєте, втомилися не тільки ми, люди, які, да, є цивільними, але втомилися і військові, так. І ми, я пам'ятаю, в 22-му, 23-му році було дуже багато слухів, що от в маю закінчиться війна, там будемо жарити шашлики в Ялті, гадалки багато гадали, дуже багато, і досі є, але щось політики нічого нового не кажуть, на війні все не покращується, все тільки погіршується, території не звільнюються. Гадалки теж знов кажуть нові, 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 нові сроки, а щось старе не збувається. Чому? Тому що перемогу і благословення дає тільки Бог. Навуходоносор, йому приснився сон про істукана. І жоден там гадалка, яка була в його царстві, самі кращі мудреці йому значення цього сна. І так само зараз жодна гадалка вам не скаже, коли закінчиться війна. Але Бог знає, коли може закінчитись війна. І третю ядерну війну зупиняє не якесь пророцтво гадалки, а те, що є на землі Божі діти, які моляться, які вимолюють кожен день у Бога для того, щоб іще попроповідувати, іще пронести це світло до краю землі, щоб люди відкрили очі, відкрили вуха духовні, побачили реальність, що війна не закінчиться, якщо ми не прийдемо до Бога, ми не почнемо в нього вникати, ми не почнемо дійсно духовно з'єднуватись єдинодуші, так, з дітьми Божими і робити одну справу, іти й зупиняти зло, тому що Слово Боже пише: наша брань не проти плоті і крові, но проти злу духів злоби піднебесної. І нам треба не боротися один з собою, не битися, не сваритися, не злословити, а просто вставати всім однією родиною, як це було на початку війни. Ми встали всі разом і робили одну справу. Хтось всі на рівні, і Бог хоче, щоб ми такими були. І знаєте, є історія, коли Содом і Гомору Авраам, він говорив з Богом і каже: Боже, невже ти знищиш праведними з нечестивими? Якщо там знайдеться хоч 10 праведників, ти спасеш Содом? Він каже: так, спасу. І так як ми бачимо, що Содом і Гомору спалили, то значить там не було праведників, навіть 10, там був всього один Лот, і Бог вивів сім'ю Лота Але жінка все одно обернулася і стала соляним стовпом. І ми бачимо, що Україну Бог береже уже 3 роки, тому що є праведники, є церкви, які проповідують Євангеліє, які несуть світло, тому що Ісус каже: «Я є світ світлу, світло світу». І Слово Боже – це є Його Слово, яке є світло, яке ми маємо нести, проповідувати. І дійсно зупинить війну може тільки Бог. І третя ядерна чому не настала? А тому що діти Божі вималюють, щоб цього не сталося. Але всьому є свій час, і чаша Божого гніву, вона наповнюється. І коли вона переповниться, тому що дуже сильно будуть гнати дітей Божих, то тоді прийде судний день, тоді прийде шоста печатка. І саме діти Божі, церква Божа може зупинити і відтягнути цей час. Тому, якщо у вас немає церкви, але ви хочете пізнавати Слово Боже, хочете бути частиною живої церкви, де є чисте, неспотворене Євангеліє, де є проповідується Слово Боже, не уклоняється ні право, ні вліво, де є дійсно істинна церква, а не бізнес, ми, церква Божа, церква, Слово Боже, запрошуємо тебе на онлайн-конференцію щонеділі для вивчення цього священного писання. Часу залишилось геть мало, скористайся, не упусти свій шанс стати дитиною Божою і стати частиною сім'ї Ісуса Христа, Його святої нареченої. Нехай Бог оберігає. Напиши під відео або в особисті. Я з радістю тобі в цьому допоможу. Амінь.